Короткий твій прогноз на другу половину цього року, мабуть, початок наступного. От зараз є така хвиля charity-концертів, charity-турів, українські артисти, ну, в більшості це жінки, дівчата, які виїхали з країни, дають багато концертів на площах різних міст, Європи, світу, Америки. Почнеться осінь, все більше там музична індустрія, вона повернеться до концертних майданчиків. Що буде відбуватись далі? Що з нами от проміжком наступних місяців, може там півроку, рік?
Економічна криза. І вона відповідає на усі питання, які стосуються музичної сфери.
Угу.
Це буде пов'язане з концертами, і це буде пов'язано взагалі з існуванням цього класу людей, цього прошарку людей, які створюють музику, створюють музичні якісь програми. Ну, ти ж диви, що таке артист? У нього музиканти, аранжувальники. І люди будуть шукати інші ринки. Це може бути аранжувальник, ти йому дзвониш, він каже: "Я вже поїхав". Іншому дзвониш, він каже: "Я зараз створюю музику для телебачення Польщі або Румунії". Вже такі приклади є. Дзвониш музиканту, він каже: "Я вже граю в бенді там десь на якомусь кораблі в круїзі Латинської, на Карибському морі".
Тобто ми втрачаємо кадри.
А?
Втрачаємо кадри.
Втрачаємо кадри, тому що це люди, у них є певні потреби, у них є сім'ї, і вони шукають роботи. А роботи тут, в цьому бізнесі, не буде. В той кількості, в той якості, яка потрібна для того, щоб індустрія існувала. Тому я дуже раджу всім не розганятися, а акумулювати свою енергію творчу і фінансові свої можливості. Так, певні індустрії працюють, але все одно ми переживаємо, Україна буде переживати дуже складну зиму, дуже складну весну, дуже складне літо наступного року. І ці 2-3 роки вони будуть взагалі дуже складні для нашої індустрії насамперед. Якісь артисти, маючи свій статус зірковий, будуть заробляти щось де. Але це не індустріальні гроші будуть, а будуть гроші, які будуть вкладатися виключно на їх існування, на їх команди, я так сподіваюся, на їх музичні бенди і решта. Але мова йти про загальне існування індустрії, як це було, створення робочих місць, шоу, зйомки кліпів, податки, які там, розвиток digital, ну, все це буде на hold і. Тому всім раджу зосередитись на накопичуванні енергії та ресурсів.
Угу. Ресурсу, да. Угу. Дякую.